Частина сьома. На п'ятий день, знову ж таки завдяки баранцеві, мені відкрилася таємниця життя маленького принца. Він спитав несподівано, навпростець, ніби це було наслідком довгих мовчазних роздумів. Якщо баранець їсть кущі, то він їсть і квіти? Він їсть усе, що попадеться. Навіть квіти з колючками? Так, навіть квіти з колючками. Нащо ж тоді колючки? Цього я не знав. Я саме був зайнятий, намагався викрутити в моторі міцно закручений гвинт. Мене дуже непокоїло, чим для мене може обернутися вимушена посадка. Питної води майже не лишилось, і я вже боявся найгіршого. Нащо ж ті колючки? Якщо маленький принц уже про щось питав, він ніколи не відступав, доки не дістав відповіді. Той гвинт завдав мені клопоту, я сказав навмання. Колючки ні на що не потрібні, квіти випускають їх просто від злості. О! А потім, трошки помовчавши, кинув якось аж майже сердито. Я тобі не вірю. Квіти слабенькі і простодушні, і підбадьорюють себе. Думають, що з колючками вони страшні. Я нічого не відповів тієї хвилини, я казав собі, якщо цей гвинт і зараз не піддасться, я розіб'ю його молотком. Маленький принц знову перебив мої думки. І ти думаєш, що квіти... Та ні ж, ні, я нічого не думаю, я відповів тобі навмання, я зайнятий серйозним ділом. Він здивовано глянув на мене. Серйозним ділом? Він дивився на мене, на молоток у моїй руці, на чорні від мастила пальці, дивився, як я схилився над річчю, що була, на його думку, дуже потворна. Ти говориш, як дорослі. Мені стало трохи соромно, а він безжально додав. Ти все плутаєш, ти геть усе перемішав. Маленький принц таки справді дуже розсердився. Він труснув головою, і вітер розм'яяв його золоте волосся. Я знаю одну планету, там живе такий собі добродій з червоним обличчям. Він ні разу не понюхав жодної квітки, ніколи не глянув на зірку, зроду нікого не любив, ніколи не робив нічогісінько, тільки підбивав цифри. І зранку до ночі повторював, як оце ти. Я людина серйозна, я людина серйозна. Так і дметься з пихи, але ж то не людина, він гриб. Що? Гриб. Маленький принц аж побілів із гніву. Мільйони років у квітів ростуть колючки, і мільйони років баранці все ж таки їдять квіти. То невже це не серйозна річ збагнути, чому вони так намагаються випустити колючки, які їм нічого не дають? Хіба це не важливо, що баранці і квіти воюють між собою? Невже це не серйозніше і не важливіше, ніж рахунки товстуна з червоним обличчям? І коли я знаю квітку, що є однеї єдина на світі і росте тільки на моїй планеті, а маленький баранець якогось чудового ранку з'їсть її, не тямлячи навіть, що він накоїв, це, виходить, теж не має значення.
Він зашарівся, потім озвався знову. Якщо ти любиш квітку, що є одна єдина на світі, і тільки на одній з мільйонів і мільйонів зірок цього досить, то дивишся на зорі і почуваєш себе щаслив. І кажеш собі, десь там моя квітка. Але коли баранець її з'їсть, то це все одно, як коли б раптово погасли всі зорі. І це, виходить, не має значення? Більше він нічого не міг сказати. Він раптом заплакав. Стемніло. Я відклав інструменти. Смішно було думати про молоток, про гвинт, про спрагу і смерть. На цій зірці, на планеті, на моїй планеті Земля, плакав маленький принц, якого треба було заспокоїти. Я взяв його на руки і почав гойдати, як... Я казав йому, квітці, яку ти любиш, не загрожує ніяка небезпека. Я намалюю твоєму баранцеві оброчку, намалюю для твоєї квітки броню. Я... Я не дуже тямив, що кажу, почувався страшенно незграбним, не знав, як підійти до нього, як прихилити його до себе. Вона така загадкова, ця країна сліз.